Розкажу про один дуже важливий момент, на який варто звернути увагу при покупці чахаю. Ця посудина називається чахай або чаша справедливості, якщо перевести напряму з китайської. Чому я наливав не з чайничка в піали, а з цієї посудинки? Тому що я чаюю по китайській традиції пінча, яка передбачує те, що вода з чаєм знаходиться в заварничку недовго, десять, п'ятнадцять, максимум тридцять секунд, тобто як такого заварювання не відбувається, відбувається пролив. І якщо я почну лити з чайничка в цю піалу, а потім в цю піалу, то насиченість чаю буде різною. Тут, де я лив перше, буде менш насичена, тут буде більш насичена, тому що ну, чай просто тут знаходився більше часу, поки потрапив в цю піалу. Тому є така чаша справедливості, в яку ми спочатку зливаємо весь настій з заварника, і тут весь чай змішується, і коли я розливаю на церемонії по всім піалам, у всіх однакової насиченості чай. Чахаї бувають різні, бувають вдалої форми, невдалої. Я розкажу про один дуже важливий момент, на який варто звернути увагу при покупці чахаю. У мене є чотири чахаї, які я покажу, і один з них дуже невдалий, три вдалі. До цього я розбивав багато чахаїв, тому що один важливий момент не враховувався при покупці цього чудо-посуду. Я вважаю, що чахай має бути скляним, прозорим. Так дуже чітко видно, зрозуміло, якої насиченості є напій. Видно колір, відтінок. В глиняних чахаях вони, ну, вони унікальні, вони класні. Якщо ти розумієш чай, скільки його заварювати, і ти не орієнтуєшся по відтінку, то це класно, оригінально, я сам такі роблю. Ще може бути чахай з білою глазур'ю, теж дуже чітко видно відтінок чаю. Ну, оце прозоре, воно, воно класне. І, до речі, чахай — це недорогий, так скажемо, атрибут чайної церемонії, тому що заварничок набагато дорожчий, а чахай, оця велика чаша з носиком, з ручкою, вона коштує, ну, як піала, може, як дві.
Тут чотири чахаї, я їх розташував в по рівню вдалості форми. Ось ці два, до речі, я зараз буду говорити, сам зрозумію, який з них вдаліший, тому що дуже такі схожі. Цей самий вдалий, а цей зовсім не вдалий. Чому він не вдалий? Ну, по-перше, це чахай неповноцінний, тому що він без ручки. І коли сюди наливається гарячий чай, його тримати дуже важко. Для чого такі чахаї зроблені? Це офігенний варіант дорожнього чахаю. Вони Продаються в таких чехольчиках, і в такий маленький чохол влазить весь чайний набір. Тому, щоб не розширювати цей кейс і не спричинювати оці можливості відламування ручок, роблять такі чахаї. Дуже круто, коли тут такий, як ніби обруч, поясочок робиться з пластику, з дерева, і за нього тримати. Але тут це не передбачено. Достатньо дешевий чахай, тонке скло, дорожній. Для таких чайних церемоній домашніх він не підходить. Цей чахай, в ньому майже все ідеально, окрім одного моменту. Важливий момент, на який я казав, що варто звернути увагу, це ширина дна. Тут дно маленьке і будь-яке там коливання трошечки дошки може його просто кинути. І в мене таке ставалося, і тому отакі чахаї з вузьким дном, вони є невдалими. Тут класне, квадратне, широке дно, він дуже вдалий по формі. Теж один з моментів – це ручка. Коли ми тримаємо за ручку, не має бути такого, що я пальцем якось торкаюсь до основної посудинки. Є один мінус в цьому чахаю, він високуватий і трошечки вузьковата м, верхня частина. Коли я хочу в куті помити його після чаю, в мене рука не дістає. Губка дістає, рука не дістає. От, ну, такий от, є така невеличка вада, а так він дуже добрий. Переходимо до наступного чахая. Він об'ємніший, він більший, в нього дуже класно декоративно оформлена ручка теж. Я тримаю за ручку в будь-якому положенні, в мене пальці не торкаються основної посудини, він трошечки нижче, буквально трошечки, і це вже дозволяє мені пробратися сюди і добре все відмити. Він класний, широке дно, сам по собі такий пузатий, мені такі чахаї подобаються. І при тому сама вдала форма, як на мене, ось в цього чахаю він широкий. Широкий чахай, легко мити, дуже вдало продумані оці два кілечка, що я беру одним пальцем сюди і цим впираюсь. Класно. Якщо його збільшити в два-три рази, це просто ідеальний чахай. Є один мінус, якщо в нас маленька чайна дошка, ця достатньо велика, вона підходить, що якщо він буде сильно широкий, він займає багато місця. Ось, а взагалі, ось, ось ця форма. Лайк, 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 підписка. Залишай коментар, чи було тобі цікаве це відео про чахаї, як правильно вибрати.